Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо уривок Євангелія від Матея, 11 розділ, де Христос прославляє Небесного Отця, радується з цієї причини, що Отець Небесний втаїв це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. І Христос стверджує: так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Тобто з цієї Євангелії виникає, що ми з вами, які зібралися тут в ім'я Ісуса Христа, є немовлятами. Ну, кожен з нас розуміє, що значить бути немовлям. Да? Можливо, ми цього періоду життя нашого не пам'ятаємо, бо, напевно, на 100%. Да? Але немовля – це перша дитина, яка залежить повністю від своїх батьків, а друге, яка не дуже спроможна аж так все розуміти. Да, і це такий період життя, коли ти в руках батьків. І Христос, дивлячись на людей, тих, яких зустрічав, бачив, що таємницю Царства Божого найкраще прийняли так звані немовлята, тобто ті, які, в очах людських здаються навіть багатьом нерозумними. І от коли ми, дорогі брати і сестри, себе причисляємо до немовлят, то можемо навіть ображатися і казати: Господи, я в житті стільки досягнув, да, я маю якісь певні такі от мудрості життя, а Ти мене причислив до цієї категорії людей, да, до немовлят. Напевно, Христос знає, про що Він говорить, тому що коли ми говоримо про мудрість і розум так званий, то це в очах світу. Тобто люди, які мудрі і розумні в очах світу, які надаються до того, щоб здобувати, люди, яким якось життя вдалося, які себе підносять з огляду над іншими, з огляду на свої досягнення. Бо така людина каже, наприклад, що, візьмемо, це може бути чоловік чи жінка, я професор, наприклад, хімії, да, чи фізики, чи будь-що якої науки, чи біології. Да. І людина показує всі свої дипломи, досягнення, я стільки досягнув, а віри, наприклад, немає.
Да, і з точки зору Ісуса, то Ісус на це дивиться і каже, ну і що з того? Да, ти працював все своє життя, ти знаний між людьми, ти славний, да, тебе всі люди прославляють, тобі дали такі великі відзнаки, але в тебе немає віри, ти не успадкуєш Царство Небесного. І з іншого боку, є така звичайна жінка, яка все своє життя пропрацювала на таких робітничих посадах, весь час трудилася, але в той же час ніколи не забувала Бога і все своє життя присвячувала Йому. Весь свій труд, всі свої якісь немочі, ходила до храму, приходила до таїнства сповіді. І Ісус дивиться на цю жінку, як на ту, хто досягла більше, ніж будь-який, наприклад, професор знаний серед людей. Тому що Ісус каже, ця жінка має віру, да, в неї є віра, і вона успадкує Царство Небесне. А ти з досягненнями не успадкуєш. І хтось може обуритися і сказати, як так? Да, як це так? Я такий знаний, я маю такі досягнення. А Ісус про це говорить, що втаїв від людей, які себе вважають навіть розумнішим Бога, і відкрив людям простим. Людям, які нараз не можуть дати відповідь на всі питання, які виникають, але які кажуть: Господи, я вірую, я йду за Тобою. Я переживаю труд, мені тяжко, але я йду за Тобою. І ці слова саме в такому ключі треба розуміти, що Христос запросив нас, і ми з вами теж. Можливо, да, хтось з досягненням якимись великими життя. Але більшість, як Павло Апостол каже, брати, хто серед нас вчений? Да? Хто серед нас якийсь там з великими досягненнями? Мало таких. Я знаю багато парафій наших католицьких, то коли приходиш в цю парафію, то бачиш зазвичай там людей простих. Тобто вся знать міста, наприклад, будь-якого, її там немає. Людей, які мали бути прикладом, які займаються там різними державними справами, які займаються справами суспільства, їх немає. Тобто вони не приходять, не стають перед Господом. Більшості з них не потрібна сповідь, да? Не потрібне святе причастя, не потрібна свята літургія. І тяжко сказати, не хочеться нікого ображати, але не потрібен Бог.
На жаль, не потрібен Бог. Тому що, кажуть, ми все вирішуємо без Бога. Да. Нас достатньо сил, нас достатньо мудрості, розуму, ми все вирішуємо без Бога. А хто приходить до храмів? Люди прості, люди трудолюбиві, да, які трудяться, які віддають своє життя заради своїх ближніх. Да. І таких Бог зібрав, вони недосконалі, да. Вони не всі святі. І серед нас тут не всі ми святі. Але Господь нас привів, зібрав тут. Да, і ми можемо дійсно себе вести, як немовлята, довіритися Йому, да, сказати: Господи, Ти більше знаєш, да, Ти веди мене, провадь мене дорогою життя. Бо тому що я багато чого не розумію, для мене багато чого є тайною, а Ти знаєш, да, і Ти можеш попровадити мене. Все моє життя залежить від Тебе. І ми бачимо, які плоди часом люди приносять, або часто приносять ті, які пішли за Господом. І з іншого боку, дорогі брати і сестри, як ми втомлюємося на дорозі віри, бо приходять такі моменти випробувань, коли ми кажемо, а який прибуток з нашої віри? А що ми з цього маємо? А чому Господь Бог мене не захистив тоді, коли я цього потребував найбільше? Чому Бог мене повів тією дорогою, якої я не прагнув? Я ж його так просив, що, Боже, оборони мене, захисти, веди мене. А мені здавалося, що його в цей час немає. І Христос каже: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Люди, які втомлені, да, які втомлені життям, ми фактично на це маємо право, да, бо так відбувається в житті, що ми втомлюємося, часом знеохочуємося. І Христос каже: прийдіть всі до мене, я дам вам відпочинок. Да, я вам облегшу, я вам дам радість. Я сам особисто не раз задавав Богові питання: Боже, чому мені так легко живеться? Да чому ти мене так благословляєш? Скільки людей зараз страждають? Дуже багато, да? Навколо мене. Хтось хворіє, в когось дитина померла, хтось зустрівся ще з якимись випробуваннями, втратив працю, в когось немає житла. А ти мене так благословляєш, ти даєш мені такий мир, спокій. Да, і я Богу задавав ці питання, але Бог каже, не завжди так буде. Да.
Я тобі зараз даю полегшення, але прийде момент, коли тобі буде тяжко. Ну і так сталося. Тобто Господь через все проводить. І тому, дорогі брати і сестри, ми приходимо до Христа і сьогодні прийшли до Нього, бо хочемо в Ньому відпочити, хочемо в Ньому знайти розраду, хочемо в Ньому знайти силу нашу. Він нас тут зібрав. Да. І ми знаємо, що Його ярмо, яке Він на нас кладе, да, ці всі випробування, досвід віри, коли Бог нас навчає, тому що Він нас через життєві різні обставини теж вчить нашої віри і хоче, щоб наша віра ставала щоразу більше досконалою, не з огляду на страх Бога, да, не з огляду про те, що подумають про мене інші люди, да, чи моя родина, бо в нас така велика, глибока традиція. А Ісус провадить дорогою віри з огляду на Нього. Да. Він хоче, щоб ми вірували, тому що Його любимо. І йшли, довіряли Йому, тому що Він наш Господь. І хто має цей досвід, то знає, що ярмо Боже, воно легке. Да. Бог якусь хвилину тебе буде випробовувати, а цілу годину дасть радості, дасть тобі благословення. Так як з Христом сталося, що Христос виніс хрест свій на Голгофу, страждав, був відкинутий людьми, але прийшов час Воскресіння, прийшов час радості, так і в житті кожного з нас. І тоді забуваються ті всі страждання. Ми розуміємо, що те ярмо, яке Христос на нас поклав, воно принесло нам радість, бо Він нас виховав через це, Він зміцнив нашу віру. Він зробив, можна сказати, наші ноги твердішими, щоб ми твердо стояли у вірі. І тому, дорогі брати і сестри, дякуємо Господу за Його велике милосердя, за те, що ми є тут з вами, є в цьому храмі, є в католицькій церкві, що ми можемо бути укріпленим ним, що Господь нас благословляє, і просимо тільки, щоб ми ніколи від Нього не відійшли, навіть як би нам тяжко не було. Амінь.